Історія всіх коаліцій – це розповідь про взаємні скарги союзників. Вінстон Черчилль. Як часто за останні дні ви бачили новини про те, як невдоволені українським контрнаступом західні союзники? Дратівливість через союзників – це поширене та зрозуміле почуття, яке відчувають усі високопоставлені дипломати та офіцери нацбезпеки. Але згадувати союзників у пресі або, ще гірше, робити щось проти них – це несправедливо та безвідповідально. Такі викиди емоцій відбуваються, коли роздратування пригнічує емпатію. Але на піку скиглення західні союзники забувають, як це, коли 1/5 твоєї території окупована, коли набагато більша країна щоночі бомбить твої електростанції, блокує твої порти чи спалює твій врожай. Вони не тримають в голові знищені вщент міста та масові поховання. Вони не оплакують тих, хто загинув від обстрілів. Їм не доводилося переживати за тисячі викрадених дітей. І в той час, коли сон західного чиновника може бути перерваний лише терміновим дзвінком чи будильником, сон українців переривається, окрім таких дзвінків, сиренами чи ракетними обстрілами. Хотілося б сподіватися, що після келиха віскі літаком дорогою додому до Вашингтону чи Лондону західні чиновники трохи остигають та повертаються до зрілості в розумінні свого охопленого війною союзника. І на превеликий жаль, імпульс, який стоїть за їх ниттям, часто набуває м'якіших, але від того не менш шкідливих форм. У публічних дискусіях часто багато хто схильний патронізувати Росію стосовно країн, які вийшли з-під її впливу. Коли Україна вперше звернулася з проханням про західні танки, на супутникових знімках було видно, що Росія лише починала будувати фортифікаційні споруди. Коли Україна звернулася з проханням надати їй касетні боєприпаси, більшість фортифікаційних споруд вже було сконцентровано біля лінії фронту. І ось коли Україна врешті-решт отримала танки, сотні миль укріплень рашистів вже було видно з космосу. Якщо останній рік війни щось і показав, це те, що коливання західних союзників обходяться дуже дорого. За цими коливаннями не лише втрачені життя українських захисників та захисниць, а й затягування війни.
Бояться, що Путін зникне, бояться, що в Росії в разі їх нищівної поразки почнуться процеси дуже те, що називається по-російськи смута. Бояться розпаду Росії, бояться, що величезний ядерний потенціал потрапить у руки ще більш неадекватних людей, ніж Путін, і більш непрогнозованих, таких як Пригожин. Саме цього бояться. І вони до останнього сподіваються, що Путіна можна буде вмовити. Це, якщо чесно, недолуга миротворчість. І це невивчені уроки Другої світової війни. От до того часу, поки Гітлера хотіли вмовити, і британці, і інші, скажімо, країни, віддаючи йому території Чехословаччини, прощаючи йому анексію Австрії, Прощаючи йому анексії територій, спірних територій між ними Францією, він тільки набирав свої міці і тільки, скажімо, роздмухував свої загарбницькі апетити. Путін така ж істота. Тільки ставка на його повну ліквідацію його режиму може призвести, що ця загроза буде прибрана.
Україна отримала набагато менше засобів розмінування, аніж їй необхідно. Збройні сили України спробували діяти так, як їх вчили на Заході, щоб прорвати російську оборону, але їм довелося прийняти інший підхід, більш обережний та послідовний, такий, що відповідає їх можливостям та викликам на полі бою. І це, за історичними мірками, швидка адаптація. Армії Сполучених Штатів потрібно було 4 роки, щоб розробити операційний підхід до контррозвідки в Іраку, щоб ліквідувати залишки Аль-Каїди. Це поширена для великих армій помилка – думати, що саме їх шлях єдиний або найкращий. Внаслідок такого припущення Сполучені Штати намагалися будувати армії у В'єтнамі та Афганістані, і вони провалилися, бо не були пристосовані до особливостей середовища або не мали ресурсів, необхідних для такої побудови. І погані післявоєнні відгуки США про своїх клієнтів – це не про критичне самопізнання Сполучених Штатів. Збройні сили України знають, як треба воювати з росіянами, набагато більше, ніж будь-хто на Заході. І якби американські полковники чи генерали перебували в Україні та мали прямий контакт зі своїми українськими колегами, вони б отримали реалістичні оцінки ходу бойових дій та зрозуміли б українські тактичні та операційні потреби для того, щоб допомогти Україні повернути свої території та виграти війну. Перемагати, а не скиглити. Ось що треба робити Заходу. Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.